Граматика і свобода. Що між ними може бути спільного? Ну, на перший погляд, здається, що абсолютно нічого. Але сьогодні ми з вами зануримося в есе Юлії Баєр і побачимо, як, знаєте, одна крихітна частина мови, кличний відмінок, змогла стати справжнім символом цілої культури. Нумо розбиратися разом. Ну от серйозно, чому граматика – це раптом політика? Зазвичай ми думаємо, що це просто, такий собі набір правил з підручника. А що, якщо я скажу, що всього-навсього один відмінок може бути символом ідентичності, історії і навіть, уявляєте, боротьби за свободу? Добре, але перш ніж ми з головою зануримось в історію та політику, давайте почнемо з основ, так би мовити, з азів. Що ж це воно таке, цей кличний відмінок? Отже, ключовий момент. Усе насправді дуже просто. Кличний відмінок – це та форма слова, яку ми вживаємо, коли когось кличемо чи до когось звертаємось. Тобто ми не кажемо «привіт, Юлія», ми кажемо «привіт, Юле». Відчуваєте, яка інша мелодика? Це, власне, і є та сама клична форма. А ось і кілька простих прикладів, щоб було зрозуміліше. Дивіться, для чоловічого роду «пан» перетворюється на «пане». Для жіночого, як ми вже казали, Юлія стає Юле. Саме такі дрібниці і надають мові особливої мелодійності, знаєте, такого особистого, теплого відтінку. Так, а от тепер ми підходимо до найцікавішого і, мабуть, найдраматичнішого в цій історії. Чому ж ця, на перший погляд, абсолютно звичайна граматична форма раптом почала просто зникати з нашої мови? А відповідь, власне, ось у чому. Радянська мовна політика. Вона мала на меті максимально зблизити українську з російською. І всі унікальні риси, як от наш кличний відмінок, просто оголошували неправильними, якимись застарілими. Тобто головною метою було просто елімінувати, знищити все те, що робило нашу мову самобутньою. І от, власне, як виглядав цей непростий шлях. Дивіться, в радянську епоху його цілеспрямовано викорінювали. Потім прийшли 90-ті, і, як пише авторка, він почав звучати якось, дивно, навіть не модно, за нього було майже соромно. І що ми бачимо сьогодні? А сьогодні його свідоме і, я б сказав, горде повернення. Ось ця цитата Юлії Баєр, вона просто неймовірно точно передає атмосферу того часу. Просто вдумайтесь, дітьми в розгублених 90-х ми соромилися його. Ви можете собі це уявити? Ціле покоління виросло з відчуттям, що частинка їхньої рідної мови – це щось таке немодне, неправильне. Це ж яскравий приклад того, наскільки глибоко політика може прорости в культуру. А зараз ми підходимо до самого серця цього есе, до однієї дуже особистої історії. І знаєте, цей спогад показує незламність мови набагато краще, ніж будь-які товсті підручники з граматики.
Отже, головний герой цієї історії – пан Пеленський. Давайте познайомимось ближче. Це був сусід авторки, вчитель мови на пенсії. Справжній інтелігент, завжди в костюмі, в капелюсі, він був просто взірцем правильної, красивої мови. Але, як це часто буває в житті, у нього була одна маленька слабкість – алкоголь. І от уявіть собі таку картину. Одного дня пан Пеленський, ну, скажімо так, трохи перебрав і заснув просто у дворі на лавці. А діти, ну, діти є діти, їм же все цікаво, вони вирішили перевірити, а чи він взагалі живий. І придумали план, такий собі трохи жорстокий, але дуже дитячий, покласти на нього кота. І ось вона, кульмінація. Кіт, звичайно, злякався і вчепився пазурами просто вчителю в груди. І пан Пеленський, раптово прокинувшись від болю з глибокого сну, що він робить? Він інстинктивно, на автоматі, звертається до цього кота в ідеальному, бездоганному кличному відмінку: «Ну що ти, коте?» Розумієте? Не кіт, а саме коте. І ось ця, на перший погляд, така проста, майже анекдотична історія, вона підводить нас до головної думки. Мова – це ж набагато більше, ніж просто спосіб спілкуватися. Це, якщо хочете, простір нашої свободи і нашої ідентичності. І саме кличний відмінок, як каже Юлія Баєр, є однією з ключових рис цієї самобутності. Це, власне, те, що робить українську мову українською, унікальною. Це її такий собі особливий звуковий код, якщо хочете. І тому, коли ми свідомо використовуємо такі унікальні риси нашої мови, це і є, по суті, вияв свободи. Це свідомий вибір зберігати, плекати, розвивати свою культуру, свою ідентичність. І, звичайно, треба сказати кілька слів про саму авторку, чиї думки ми сьогодні розбираємо. Юлія Баєр – поетка, журналістка, перекладачка з Львівщини. Вона народилася в містечку Бібка, яке колись було найменшим в Україні. І знаєте, мені здається, що саме походження з такого маленького, затишного галицького містечка і сформувало в неї таке особливе трепетне ставлення до мови. О, а ось ця цитата, вона просто неймовірна. Тільки вслухайтеся. Кличний відмінок – це унікальні аудіопестощі. Правда ж, геніально? Авторка тут описує не суху граматичну функцію, а саме відчуття. Це наче такий ніжний, ласкавий дотик, але на рівні звуку. Ну що ж, звучить усе дуже красиво. А як нам самим долучитися до цієї історії? Як повернути ці самі аудіопестощі у наше щоденне життя? А дуже просто. Давайте трохи попрактикуємось. Ось дивіться, кілька найпростіших прикладів. Звертаючись до друга, кажемо «друже», до сестри – «сестро», до бабусі – «бабусю», а до брата – «брате». Це ж елементарно. Але саме з таких, здавалося б, дрібничок і складається справжня, жива мова.
Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні вживати кличний відмінок – це не просто слідувати якомусь там правилу з підручника. Ні, це свідомий вибір кожного з нас. Це такий собі маленький щоденний акт святкування нашої культури, нашої унікальності. І наостанок я залишу вас із одним питанням, і це не просто риторика, це справжній заклик до дії. Подумайте, до кого саме сьогодні ви звернетесь у кличному відмінку, кому подаруєте ці унікальні аудіопестощі? Адже саме так, крок за кроком, ми повертаємо нашій мові її справжню повноту і красу.